Щедре літо відцвіло розмаєм, осінь золотиться у дворі. Знов ліцей наш двері відкриває гомінкій, веселій дітворі.
На серці радісно і сумно трішки, скінчилась літа сонячна пора. По всій великій вільній Україні до школи поспішає дітвора.
Живи та міцні, українська державо, тебе захищають мільйони борців, щоб стяг синьо-жовтий піднявсь величаво й над Україною віки майорів.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В повітрі летить задумливо і легко тонке павутиння, прозоро звиса. А осені огонь горить і не згаса, і відліта кудись, немов лелека.
Легенько обліта кульбабкою земля, і золотом дими струмить від оселя, а листя кружеля, а листя кружеля, неначе малюки на каруселі.
На старті вже новий навчальний рік. Сьогодні свято знань і перший дзвоник. Ми раді повернутись на поріг у ліцейську тишу, у ліцейський спокій.
Ми серцем і душею, всі разом. Майданчик, сходи, класні кабінети, ліцейські вікна. Що там за вікном? Наук там відкриваються секрети.
Шкільне віконце, скільки таємниць за ним!
Шкільні роки – це час відкриттів та пізнання, це час, коли ми вчимося спілкуватися і дружити, час перших невдач, перших успіхів і досягнень.
Зараз в пам'яті в більшості з нас свій рідний класний затишний кабінет, парти в три ряди, дошка з записом «Класна робота», таблиця, полиця з книжками і ще багато-багато всього такого рідного і необхідного.
За кожним віконцем юрба дітей, гомінких, веселих, непосидючих. Це ж ми з вами. А поряд з нами наші вчителі, поважні і серйозні, щирі і відкриті, сучасні і люблячі свою роботу.
Тож привітаємося всі! Нехай цей ранок покладе чудовий початок успішному та плідному навчальному року.
Повернувся школи час. Нас вітає другий клас. Ми наймолодші, найвеселіші, найкреативніші і найнепосидючі. Тож нехай цей навчальний рік відкриває нові горизонти знань. Вчителів надихає успіхами учнів, батьків гордістю за своїх дітей.
Вас вітають учні третього А класу. Число три демонструє світу людей, які народились для активності та творчості. Тож ми вітаємо всіх з новим навчальним роком та бажаємо успіху в навчанні. З веселим стартом!
Вас вітають учні четвертого А класу. День першого вересня завжди особливо хвилюючий, адже саме з нього починається новий, незвіданий та цікавий шлях до нових знань, до нових звершень. В цьому році ми опинимося на найвищій сходинці початкової школи у четвертому класі. Бажаємо нам та усім учням ліцею на цьому шляху підкорити вершини знань, знайти добрих і надійних друзів та досягнути своєї омріяної мети.
Вас вітають учні вже п'ятого А класу. Хочемо привітати всіх з початком нового навчального року і поділитися найважливішими лайфхаками успішного учня. Перше, починай свій ранок з посмішки. Друге, не лякайся ніяких перешкод. Третє, поважай та слухай вчителів. Четверте, хороші оцінки – це запорука успіху. П'яте, нехай навчання дарує задоволення. Дай п'ять! Вітаємо!
Вас вітають учні шостого А класу. Бажаємо у новому навчальному році навчатися у задоволення, здобувати нові перемоги і бути гідними синами своєї країни. А дорогим вчителям зичимо міцного здоров'я, достатку у сім'ї і творчих успіхів.
Вас вітають учні шостого Б класу. Бажаємо, щоб новий навчальний рік був легким та веселим. Вітаємо учнів та вчителів з початку плідної співпраці. У новому навчальному році зичимо натхнення, наполегливості та гарного настрою. Сподіваємося на терпіння вчителів та батьків та на нашу працьовитість.
Вас вітає сьомий А клас. З Днем знань, дорогі вчителі! Бажаємо мирного, легкого, цікавого навчального року і перемоги рідній Україні!
Любий дев'ятий ліцей, я дуже за тобою сумую і хочу, щоб ми поскоріше зустрілися після перемоги.
Вас вітають учні сьомого Б класу. Вітаємо всіх з початком нового навчального року. Бажаємо всім здобути якомога більше знань та позитивних емоцій. Сподіваємося на продуктивність, злагодженість нашого шановного ліцею та наближення миру для нас усіх. Нехай цей новий навчальний рік для кожного буде цікавим та корисним.
Вас вітають учні восьмого А класу. Вісімка – це майже знак нескінченності. Тож бажаємо вам у навчальному році невичерпно запасів натхнення, позитиву, радості і бажання здобувати нові знання і розвиватися. Щасливого польоту!
Вас вітають учні восьмого Б класу. Вітаємо всіх з першим вересням. Зичимо у новому навчальному році наснаги, нових перемог та успіхів у навчанні. Сподіваємося, що найближчим часом закінчиться війна та ми знову зустрінемося на наших рідних партах.
Вас вітають учні дев'ятого класу. Бажаємо, щоб цей учбовий рік був для кожного вдалим. Вітаємо з Днем знань і початком навчання. Зичимо новому навчальному році всім здоров'я, наснаги і миру. Сподіваємося тільки на хороше.
Вітання учням дев'ятого ліцею від дев'ятого Б класу. Дев'ятка – особливе благодатне число, яке, як відомо, підштовхує людей до розвитку. Бажаємо всім в новому навчальному році особистого зростання, цікавих відкриттів і творчих злетів.
Всім привіт! Прийміть вітання від десятого А класу. Нехай цей навчальний рік, як то кажуть, вийде на десять з десяти, щоб учні отримували свої улюблені оцінки, а вчителі з задоволенням їх виставляли.
Нехай цей навчальний рік подарує вам море приємних вражень, нових знайомств, друзів і, звісно, багато-багато знань.
Вітаю всіх десятий клас. Число десять означає завершеність однієї справи і початок нової. Ми починаємо свій шлях у старшій школі. Побажаємо один одному успіхів, доброї вдачі, цікавого навчального року.
Шановна ліцейська спільнота, вітаю вас! Одинадцятий випускний наш клас. Ми найстарші у ліцеї діти. Усім даєм такий наказ. Вчіться тільки на відмінно, поважайте всіх старших за вас. Сміливо йдіть у нелегкі дороги, хай не лякають вас тривоги, попереду великі перемоги. Вітчизну любіть і сміливими будьте, ліцей свій рідний не забудьте.
Наш новий навчальний рік ми, на жаль, починаємо, коли наша країна знову виборює свою незалежність, ведучи криваву боротьбу з російським агресором. Ми повинні завжди пам'ятати людей, завдяки яким наше життя зігріте сонячним світлом, героям, які борються з лютим ворогом, і тих, хто віддав своє життя за честь і незалежність нашої батьківщини. Вшануємо хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя в ім'я світлого майбутнього.
Попри два з половиною роки війни, українці відзначають День знань. Школярі і студенти повертаються до навчання, а вчителі – до своєї роботи. Запрошуємо до слова наших вчителів.
Шановні друзі, всі присутні, батьки сьогоднішні й майбутні, чудові учні, вчителі, з найкращим святом на землі!
Вітаю всіх з новим навчальним роком. Наважитеся, прагніть, творіть, вивчайте нове і незвідане. Наша сила у наших знаннях.
Дорогі мої діти, сьогодні у вас переломний етап у житті. Ви вливаєтесь у велику ліцейську родину середньої школи, вступаєте на нову сходинку шкільної освіти. Ви п'ятикласники. Я вірю, що попереду у вас багато славних здобутків, звершень, перемог, а вчителі і ваші батьки з друзями обов'язково вам в цьому допоможуть. Вітаю вас зі святом першого дзвоника, зі святом знань!
Ось і пройшли три місяці літа. І ми знову зустрічаємося з вами на уроках. Поки що, на жаль, тільки онлайн. Але я вірю, що скоро ми неодмінно зустрінемося в нашому рідному ліцеї. Любі учні, я бажаю вам, щоб цей навчальний рік був цікавим та корисним для вас. Щоб знання, які ви отримаєте, неодмінно стали вам у нагоді. Я бажаю усім нам миру і з нетерпінням чекаю зустрічі в нашому любому Харкові.
Одинадцять років тому поріг нашого ліцею вперше переступили маленькі дітлахи. А зараз вони відзначають свій останній шкільний першовересень. Це наші одинадцятикласники. Попереду в них вирішальний рік. Випускний клас, який підведе підсумок усього шкільного життя. Дорогі мої дорослі діти, нехай цей останній шкільний рік буде для вас яскравим і неповторним. Бажаю вам гарних оцінок, великих звершень та нових блискучих перемог. З Днем Знань!
Вчителя, зі святом, з Днем знань! Нехай цей навчальний рік пройде, залишаючи за собою лише добрі спогади, нехай здоров'я і нерви не підведуть, нехай в душі завжди живе радість і гордість за ваших учнів, благополуччя в родині і успіхи в роботі.
Дорогі наші наставники, вчителі, зі святом вас! Хай праця вам радістю буде, хай завжди вам дякують люди.
Осінньою порою шкільне рідне віконце. Нехай постука вітер, подарить промінь сонце. Нехай віконце трішки на нас всіх зачекає. Повернемося скоро, ми віримо, ми знаємо.
За кожним тим віконцем промчать життя години, дитинство без тривоги в шкільній міцній родині.
Будуть тисячі нових проєктів, нових звершень, перемог і знань. Тож до вас звертається директор зі словами щирих побажань.
Кожен день в наш дім входить ранок. Кожен вечір в наших вікнах з'являється світло, значить, в дім повернулися люди. Сьогодні наші вікна перекреслені стрічками скотчу. Наші вікна бачили вибухи, бачили господарів, які поспіхом, озирнувшись на порозі з тривогою, залишали свій дім. Наші вікна розбиті і чорні від болю. Але все одно кожного ранку сходить сонце. Сонце надії і твердої віри в перемогу добра і світла. Сьогодні, не дивлячись ні на що, по всій країні лунає перший дзвінок. Перемішаний з сигналами повітряної тривоги, він гучно говорить про те, що життя триває. Діти, батьки, вчителі пліч-опліч, рука в руку ідуть у майбутнє. Любі діти, впевнена, що ви з різними настроями вступаєте в новий навчальний рік. Хтось шкодує, що літо дуже швидко пролетіло, хтось навпаки мріє якнайскоріше насолодитися навчанням, спілкуванням з однолітками, з вчителями. Пам'ятайте одне – знання – то найбільший скарб, який важко здобувати, але легко нести. Не лінуйтеся, будьте наполегливими, ставте собі ціль і йдіть до неї. Дорогі батьки, втома від війни і від дистанційної освіти накопичується, але ми маємо бути внутрішньо мобілізованими і сильними заради дітей. Шановні вчителі, на нас з вами велика відповідальність, але ви всі її усвідомлюєте. Є професіоналами з великим учительським серцем, з великим серцем людини. Я всім-всім щиро бажаю міцного здоров'я, перемог великих і малих, досягнень, продуктивного і результативного навчального року і, звичайно, мирного неба. Я довго думала, де в цьому навчальному році має пролунати перший дзвінок, і зупинилася на думці, що він пролунає у мене вдома. Тому що я щиро вірю, що цей перший дзвоник ми проводимо останній раз в дистанційному форматі. І вже наступний навчальний рік Вікна ліцею побачать мирний Харків, і як діти з гомоном забігають до ліцею, щоб мріяти, дружити, вчитися. Зі святом всіх, з першим дзвінком!
Шановна ліцейська спільнота, вітаємо всіх з початком дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого навчального року. В добру путь і в добрий час. Зі святом ще раз усіх нас!